Привіт, друзі! Так же сталося, що наприкінці зими я захворів. Ви чуєте, як я балакаю, <clears throat> дуже надірвав голос, кашлем. Звісно, я приймаю ліки, які мені виписав лікар. Вирішив допомогти лікам народними засобами. На жаль, готуй сані літом не завжди виходить. Пішов у ліс і назбирав на зламаних гілках сосни шиш. Шишки, звісно, не зелені, але дивіться, я збирав шишечки не розкриті. Вітром гілочки зламало, хуртовина, і я назбирав ось таку майже повну баночку соснових шишок. <clears throat> Бачите, всі вони не розкриті. Зелена шишка, звісно, краще збирати в іюлі. Звісно, в неї буде максимальна кількість корисних речовин. Найменше в розкритій шишці її треба використовувати, ну вже як зовсім нічого нема. Така шишечка — це десь наполовину дієвий засіб, але бачите, я багатенько їх сюди напхнув. Я додав сюди лимон цілий і дві столові ложки меду, залив все це горілкою. Вистояв два тижні, бачите, не відцежував, хочу, щоб воно ще й далі стояло. І як я його використовую? Одну столову ложку розвожу на одну чашку води, або я варю узвар, і столову ложку додаю до узвару, до теплого. Тричі на день п'ю цей, цей настій. Ось я трішечки його надпив. Зробив я його завчасно, навіть не думав, думав, що в цьому році вже й не буду хворіти, бачите, знадобився. Після такого настою пом'якшуються тут бронхи, не так болить і нема таких позивів до кашлю. Це дієвий спосіб, це ви можете зробити кожен, піти в ліс після вітру, дуже багато гілочок, на кожній гілочці дві, три, чотири шишечки, їх треба тут, ну, така жменька. Звісно, гарненько їх я помив, потім залив горілкою. Але сьогодні сусід пригостив мене березовою чагою. В народі це називається гриб, який росте на березі. Він росте ще на деяких деревах. Вчені кажуть, що корисний тільки березовий. Це разновидність трутовика, і це його міцелія. Такий нарост. Його легко зрубати сокирою. На жаль, в нашому лісі він не росте. Росте в північних регіонах України. Дуже корисна речовина. На цьому зациклюватись я не буду. Подивився і почитав багато статей, багато відео. Хочу поділитися з вами своєю думкою. Я зроблю настій, чай і алкогольний настій. Чим гарний алкогольний настій? Тим, що ось як шишечки я заклав, він готовий до вживання. Якщо ми зробимо чай, у нього обмежений термін придатності, зберігання в нього не довге. Тому зробимо сьогодні два, так, щоб вживати вже зараз і на майбутнє. Що до дозировки. Так само в інтернеті пишуть від грамів до кілограмів заливати. Я повірю тим людям, які це вживають вже давно, звідтіля де цей гриб ріс. Вони рекомендують сушеного гриба шість грамів на літру. Чим дрібніше ми його змільчимо, тим скоріше висмокчимо всі корисні речовини з цього гриба. Мій сусід бере щільний брезент, вкладає в нього чагу і за допомогою молотка розбиває її на дрібненькі шматочки. Я використаю кавомолку. Все одно грибочок треба максимально спробувати все, що руками відламується, поламати. Можете за допомогою плоскогубців, щипців, неважливо, трішечки дрібним. Що важливо, я заздалегідь кип'ятив воду, у мене ось був от окріп тут. Для чого? Хтось пише, що треба заливати гриб для чаю окропом, а хтось пише п'ятдесят градусів. Вітамін С руйнується при температурі шістдесят і вище. Я вирішив охолодити свою воду і цією водичкою залити в термос. В термосі вода буде довше зберігати тепло і активніше будуть речовини розчинятися у воді. І обов'язковий ще момент – настаювати і зберігати тільки в темному місці. Тому термос, як ніщо, краще підійде. Гриб доволі міцний. Я пішов, взяв все-таки ж плоскогубці, помив їх, гарненько витер. Зараз буду розламувати на менші шматочки. В блендері це було б краще, але вже я взяв кавомолку. Спробуємо зараз. Так все працює. Не відкривайте одразу кришечку кавомолки, тому що воно буде як туман такий грибний. Треба якийсь час, щоб воно осіло. Поки тут воно осідає, можна це далі зменшити. Зараз я все зменшу і спробуємо зробити настоянку. Почнемо ми з настоянки на горілці. Чому? Тому що вода у нас ще охолоняє. На літру шість грамів меленого гриба. Тобто на трьохлітрову банку вісімнадцять. Зараз ну приблизно вирахуємо, скільки це в чайних ложках. Дуже гарно кавомолка подрібнила. Беремо одну чайну ложку, це три і шість грама. Тобто на літру беріть дві не дуже з горкою ложки. Це якщо на глаз. Звісно, це все залежить від помолу гриба, від його сухості також, я думаю. Я вже точно відмірю вісімнадцять грамів. Обережно засипаємо трьохлітрову банку з горілкою. Звісно, зачиняємо баночку, залишаємо її в темному, теплому місці на два тижні. Після двох тижнів відцедимо це все через чотири шара марлі. І я додам до цієї настоянки лимону половинку і приблизно столову ложку меду з гірочкою. Для того, щоб смак був більш цікавий, скажімо так. Ще дам постояти днів з чотири п'ять, перецежу, і це буде готова настійка для вживання. Зараз будемо робити чай. Спробуємо зрозуміти, скільки у нас тут температура. Ну, майже шістдесят градусів. Те, що нам і потрібно. Беремо термос, у мене літровий. Засипаємо в нього дві чайні ложки без великої горочки. І другу. Хопа.
Тепер обережно заливаємо сюди гарячу воду. Закриваємо всі кришечки. І це ми відставляємо на два дні. Кажуть, що заливати цей варіант можна три-чотири рази. Не знаю, будемо дивитися. Якщо не буде активно виділятися колір і присмак, то вже я думаю, що заварювати його не потрібно. Потім вам все розповім. Що ж, друзі, спеціально вийшов в ліс подихати свіжим повітрям. В хвойному лісі завжди легше дихати. І ось дивіться, як я збирав шишечки. І ось лежить гілочка. Бачите, ось на неї шишечка. Навіть дві. Маленькі, не розкриті. Так, звісно, що вони не зелені, але не розкриті. Ось ще одна. І ось таким чином, витративши, я думаю, хвилин п'ятнадцять, ви назбираєте шишечок на трилітрову банку. Беремо тільки не розкриті. Ось теж гілочка висить. Дивіться, скільки. Я зараз відійду. Скільки на неї шишечок. Ось одна, друга, третя, четверта. Ось. Ось п'ята, шоста, сьома. Ось бачите, з одної гілочки сім штучок. Все, час іти додому, пити чай з настоями шишок. Чага вже настаюється в один день. Завтра будемо її смакувати. Кашель ще мене душить. І я згадав один дієвий спосіб, як зробити за одну хвилинку інгалятор. Для цього нам знадобиться люба пляшка пластикова, можна нуль п'ять. Ось така трубочка для коктейлю. Приміряємо трубочку так, щоб вона діставала до дна за допомогою ножа або можна нагріти цвяха. Робимо отвір, щоб в цей отвір засунути трубочку для коктейлю. Ось таким чином. Тепер беремо лієчку. Можна використовувати любий алкоголь, любий. Але якщо у вас буде отакий ще на шишках настояний, то звісно так буде краще. Наливаємо сюди алкоголь. Відцежувати не треба. Зараз ви зрозумієте чому. В нас вийшов інгалятор. Вдихаємо повільно. Дивіться, я зараз буду вам показувати. Трішки спробуйте притримати оце повітря. Це майже як кальян, тільки ми вдихаємо пари <clears throat> алкоголю. Присмак в роті, звісно, лимонно-шишковий, але це дуже дієвий спосіб.
Я вам гарантую, якщо отак ви проінгаліруєте раз п'ять-десять, декілька годин ви не будете кашляти. Дуже гарно припікає. Таку інгаляцію можна робити на ніч. Просто закриваємо кришечкою і так залишаємо. А якщо вам не сподобалося, або ви вже вилікувались, цей алкоголь, звісно, зливаємо назад. Так само його можна використовувати в якості алкоголю. Пройшло два дні. Дивіться, отак виглядає наша чага на горілці. Дуже темно. Потрібно настаювати ще дванадцять днів. Це я вам тільки показав, наскільки вона стала темною. Зараз, звісно, я її знову заховаю в темне тепле місце. Для наглядності я налив чай, заварений в термос, і ще зробив у літрову банку, щоб розуміти, як її сцежувати і як заварився наш гриб. В термосі буде приблизно таке саме. Знизу буде трошки муті, ну а зверху вже відстояно. Поки настаювався наш гриб, я ще багато чого почитав, багато чого подивився. Такі є рекомендації: сімдесят-вісімдесят градусів повинна бути водичка температурою. Якщо буде така температура підтримуватись на протязі шести-восьми годин, то достатньо для того, щоб цей гриб заварився в правильному виді. Через сито, без марлі, зливаємо наш настій. На донці я трішечки залишив, щоб сюди не пішла муть. Я знов заллю водою і знов відставлю на два дні. І так само, звісно, з літровою баночкою. Якщо кашель в мене вже пішов на спад, то імунну систему треба трішечки розігнати. Для цього нам і знадобиться цей чудодійний настій з чаги. Рекомендують норму вживання чаги не більше трьох грамів у день. Тобто, якщо в нас на літр води шість грамів чаги, то півлітра в день це буде та норма безпечна, яка буде допомагати нашій імунній системі. Так само з горілкою. Не більше пів літри в день. Ну, така нормальна доза для чоловіків. Тому, мабуть, так і придумали. шість грам на літр. Зараз спробуємо цей чудодійний напій. Я буду пити приблизно двісті п'ятдесят мілілітрів зранку і двісті п'ятдесят мілілітрів ввечері. Скуштуємо. Ніякого такого виразного смаку немає, трішечки віддає деревом. Лікуємося, а вам бажаю не хворіти. Через два дні побачимо, як завариться другий раз наша чага. І побачимо, як зміниться мій стан здоров'я. Пройшло ще два дні, кашель в мене вже майже нема в день, але зранку він мене дуже-дуже дошкуляє мені. Зараз не про це. Це настій чаги, який ми робили першого настою. Ось другий, він дуже вирізняється кольором. Якщо це червоно-коричневий, то це жовто-коричневий. Але будемо зараз ще пробувати його на смак. Зараз з термоса знову я зіллю, знову через сито.
В термосі колір темніший, ніж в банці, тому що довше була температура, трималась. Ось вам і різниця між запарювати у банки і запарювати у термосі. До кінця знову не зливаю. Зараз будемо пробувати. Дивіться, це чага, яку я запарив перший раз. Скуштуємо. Схожий такий, знаєте, на дуже розведений чай. Схожий, як у шкільній столовій, але без цукру. Тепер спробуємо чагу, яка запарювалась двічі вже. Той самий смак. По концентрації, я б сказав би, не вирізняється. Відставляємо її. І тепер уже раді цікавості чага, яка запарена другий раз в банці. Дивіться, вона зовсім-зовсім жовтенька і така сама на смак. В банці я не рекомендую запарювати чагу, запарювати її треба в термосі. Цю баночку я залишу настаювати ще на два дні, і щоб зрозуміти, є в цьому якийсь сенс чи нема. Ось так взбовтаю ще. В термос запарю зараз третій раз, вода вже вона нагріта, підготована. Через два дні ми знову зустрінемося. Маю надію, що буду з вами вже співати, а не хрипіти. Пройшло ще два дні. Ось бачите, ця баночка, тут чага настається другий раз і чотири дні. Але колір все одно такий дуже вирізняється від, від того, що в термосі. Тому настаювати в банці неефективно. Якщо заварювати чай з чаги, то тільки використовувати термос. Зараз подивимося, це третя заварка чаги. Який колір буде тут? Зараз момент істини. Ні, тут бачите, вже також колір зовсім не насичений. Дивіться, друзі, як вирізняються кольори. Червоно-коричневий, тут вже більше жовто-коричневий. Зараз спробуємо на смак. Спочатку чага перший і другий раз. Дуже слабенький чайок. Чага третього заварювання. Майже без присмаку. Скажу вам, друзі, що четвертий раз я вже не буду заварювати. Вже все, що було з корисних речовин, ми вже з чаги цієї витягнули. Ну і спробую чагу другий раз заварювання, чотири дня стоявша. Не в термосі, а в баночці. Ну тут смак ще є. Десь приблизно як оце, як, як третій раз. Зробимо підсумки. Можна заварювати тричі, як на мене, це максимально. Концентрацію ми вже з'ясували шість грамів на літр води. Щодо настою на алкоголь. Це у мене настається шість днів і буде настаюватися ще вісім днів. Це я буду пригощати друзів, знайомих, пити як звичайний алкоголь. Додам до нього ще лимону і меду для смаку. Якщо ви хочете зробити настій концентрованим, не пити його як алкоголь, а додавати його в чай або в узвар, кількість чаги треба збільшити, так, щоб денна доза витяжки чаги не перевищила три грами на тиждень. І тепер хочу зробити загальний підсумок.
Настій на шишках мені дуже допоміг, дуже ефективна річ, хоча і шишечки, бачите, не зелені. Хай так воно буде настоюватись, буду зберігати його в темному прохолодному місці на випадок захворювання. Але неодмінно в цьому році влітом зроблю таку саму настоянку, але на зелених шишках. Друзі, дуже-дуже мені сподобалось, дуже ефективна настоянка. Не зовсім приємна на смак, але дуже ефективна. Інгаляція. Я робив інгаляцію цією же настоянкою. Зовсім неприємна процедура, але супер ефективна. Припікає, майже одразу кашель припиняється, ну але, звісно, для дорослих, не для дітей. Ну і чага. Це мій перший досвід вживання чаги. Вживаю я її тільки чотири дні і об'єктивно не можу вам сказати, наскільки вона корисна і ефективна. Настрій покращився, загальний стан на дев'яносто відсотків я вже відновився. Чайок я буду все-таки продовжувати пити. Думаю, попити чай два тижні, а там побачимо. Ліс дає нам безліч всього корисного. Зробіть настій, заварюйте чаї, більше бувайте на свіжому повітрі, гуляйте в лісі. Якщо вам сподобалось моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, я з задоволенням на них відповім. Всім нам я бажаю здоров'я та довголіття. Слава Україні, слава З С У. До побачення.